Вітаю вас на продовженні легендарної трукрайм терапії і можемо насолодитися якістю підготовки контенту.
Ти мала щось там про нього дізнатись. Я думаю, ти дізналась цікаве щось про нього. Е, можливо, тебе навіть трошки шокувало.
Звичайно, я нічого не почитала. <laughs>
Серйозно, коли я бачив, як Євген Янович разом зі Спартаком Суботу збирають зали, і кожного разу Євген, чи то Спартак, але я ставлю на Євгена, вигадував щось нове. До речі, зараз він вигадує набагато менше в своєму шоу, ніж вигадував ти на подкаст терапії. Я кожного разу такий: крутяк, ці хлопці роблять круте шоу. Типу, воно різноманітне, вони завжди знають, до чого підходити, і Женя кожного разу вигадує якусь цікавинку. Навіть той банальний раз, коли він змінив послідовність і задавав питання на початку, воно вже було цікаво. У нього завжди була затравка, вона то з життя, то з історії, то з якогось спілкування, щось актуальне. Тепер у них рівень підготовки, рівень альтернативного.
Я зайшла, подивилася картинки.
Куди падати ще нижче? Зовсім скоро на канал Спартак Субота Спартак буде заливати летсплеї. От побачите. Я не вважаю летсплеєрів поганими блогерами. Ми все-таки кажемо про кількість сценарних ходів в цих історіях. Ну, тобто, ти наживо все пишеш. Ах, та, це вже було. У нього вже були стріми і стріми ігрові по доті. Ми їх всі бачили. Куди йде це все? Куди? Ну, типу, що відбувається? Це так само, як на початках, та, подкаст терапія позиціонувалась як шоу, розвага, як прикол і спілкування двох друзів. Але нагадую, це був формат Яновича, в якому він покликав до себе Спартака на експертних правах поговорити. Тобто я у себе на подкасти, на Маніфест подкаст, кличу людей, з якими хочу поговорити, і вважаю їх або цікавими, або більш компетентними в тих чи інших питаннях. Тому я їх кличу на експертних правах і говорю з ними. Немає такого, що я створив шоу, в якому сижу на експертних правах і попросив людину, щоб вона позадавала мені питання. Ніхто так не робить, крім легенди.
Просто геній.
Вітаю, панове! Дякую, що допомогли закрити наш попередній збір, про який розповідав в минулих відео. Наразі конкретно я ні з чим не допомагаю, але я опублікував в Т Г в своєму збори, на які доначу сам. Якщо вам цікаво, можете пройтись по ліночкам і підтримати. Пост буде в посиланні. Кіт, донач! Кіт поки тільки кусається. Мій рівень підготовки до цього відео.
Я зайшла, подивилася картинки. А. <laughs> Ну тут а, вони вражаючі.
Я зайшов, проклікав відос, дуже хороший, як завжди, Спартак, шедевр, все, в реліз, дуже якісний контент, дуже.
Вставляти в наше відео.
Покажемо глядачам? Покажемо?
Можливо, кажуть, можливо.
Можливо.
Тобто у цього все-таки є оператор, і Спартак робить це все не сам. А що тоді відбувається? Чому так халтурно?
Вульви було знайдено загальна кількість вісім, одна з яких була пофарбована в срібло.
Давайте чесно, я не вважаю захоплення трукраймом, тим паче зараз на українському ютубі, якоюсь проблемою. Але я от як людина, звичайна, хочу сказати, що я не великий фанат такого контенту, по-перше, а по-друге, ну мені просто не цікаво слухати про відрізані вагіни. Ну, от не мій контент. Не знаю чому так, але не мій. Навіть якщо ми бачимо, що людина дійсно винахідлива, експериментатор, Спартак не збрехав. Але щось не моє. Ну от достатньо мені якогось іншого негативу, щоб я ще дивився це. Але я знаю, що багато людей дивляться блогмайстра, навіть дивляться його сім'ями. І, типу, там заходить. Ну, якби, окей, я все-таки люблю більше, знаєте, детективну частину, а не частину жорстокості. Тому, ну, не моє. Але для вас я готовий на що завгодно, вельми шановні глядачі, особливо для тих, хто оформлює спонсорку від десяти гривень.
Я бачу, людина експериментатор, а всі його засуджують. Людина просто в пошуках...
Е,
Ну, погодьтеся, панянка, як співведуча, тут просто необхідна.
Я так розумію, лише дві особи виявилось доказом. Тобто сьогодні це вже не той випадок, коли людина народилася з психічним розладом, а це вже пішло точно від...
Ні.
Ну, без неї прям вообще не йде.
Агалматофілія – це вид сексуальної девіації, при якій людина отримує додаткове сексуальне задоволення, збираючи певні фетіші
До речі, про фетиш і фетишизм. Я дуже велику частину життя думав, що це завжди про секс і що це завжди про задовольнення власних потреб якимись предметами. Насправді, фетишизм – це коли ти неживому об'єкту додаєш якісь особливі властивості, ну, тобто робиш його магічним чи типу того. Наскільки, знову ж, мені відомо. Тобто, умовно, всі ці алтарі, статуетки, символи, все це фетиш. Ну, типу, всі ці релігійні штуки, що ти об'єктам без спеціального значення надаєш це спеціальне, особливе, магічне, чудотворне значення.
специфічно такого характеру, і у цього виду сексуальної девіації є назва. І ця назва агалматофілія.
До речі, я хочу вас проінформувати, що мене не покидає відчуття, що я все це вже чув. В випусках подкаст-терапії так чи інакше все це згадувалося, вся ця термінологія. Панове, ми ходимо по колу. Ви могли не помітити, з урахуванням кількості контенту про Спартака, розумію, це важко, ну, побачити. Але ми тупо ходимо по колу, ми знімаємо і дивимось одне і те саме. Якщо вам подобається, то добре. Ну, які питання?
Тому що в світі сексуальних збочень це ще помірна штука, да. А от, наприклад, агалматофіли, вони, наприклад, можуть навіть вбивати.
Ед Гейн, дизайнер інтер'єру.
Займався ексгумацією, він розкопував могили і діставав е, речі, з яких, ну, там, частина тіла, речі е, померлих, для того, щоб використовувати їх як е, предмети інтер'єру.
В принципі, це основна думка цього відео.
Те, що ти там бачиш? Якщо ми підсумуємо історію з Гейном, то все досить просто. Він створював з людських тіл об'єкти інтер'єру. Чому він це робив? Тому що мав певні психологічні травми і розлад особистості, якщо так можна сказати. Ну, якщо не медичними термінами, поплавала чувак. З іншої сторони, мене трошки дивує, наскільки захоплено Спартак вивчає цю тему. Ну, дивіться, я розумію, типу, трукрайм, нетипова штука, нетипова поведінка, та, але по факту це все, що він робив. Ну, тобто, він прям дуже любив створювати з людських тіл якісь об'єкти. І це так і виглядало, ну, типу, такий процес відбувався постійно.
Багато що зробив. Абажур з шкіри, в нього оббита, оббиті меблі були саме шкірою людей. Він правильно їх, як то, видобув, я не знаю, правильно сказати українською. Коротше, він зробив це максимально якісно. В нього були там цей пояс із сосків, не дуже практично, але ну, зробив, то зробив.
Вся винахідливість була навколо того, що ще більш дивне він може створити в рамках цього бачення. І мені дуже швидко набридла ця тема. Ну, типу, ну, ну лампа, ну там їв він з черепа, ну, типу, стрьомно, але ти розумієш, що це далі нікуди не піде. І воно і не пішло. Але Спартак настільки загорівся дослідженням кожного елементу інтер'єру, який створив цей геніальний творець, що він такий, і тут, і оце, і пояси з сосків, ви тільки подумайте. Ну, стрьомно. Он, тата налякався, коли почув про пояс сосків.
Я коли побачила цей пояс, е, господи, простіть мене, е, вибачте, але цей пояс схожий на висохші гриби.
Вибачте мене, будь ласка, за цей жарт, але ну, він тут, ну, він тут ідеально лягав.
Бачиш, він часто каже, да, таке могло бути, так, я допускаю, що було так, можливо, мені так здавалося. Тобто у нього така форма відповіді завжди була. Він не завжди відповідав конкретно.
Відповіді на конкретні питання. Так талановито відповідати на питання і не відповідати треба вміти.
Ви не Олександр.
Ні, у всіх документах, які зараз є в доступі, там Спартак.
Питання, чи підробив він своє свідоцтво про народження, його не питають конкретно. Вельмишановний Спартак, чи взяли ви відскановану версію свого свідоцтва про народження і передали їх третім особам або ж власноруч заретушували слово Олександр, а потім зібрали з інших букв слово Спартак і наклали на місце, де був Олександр. Це його не питають. Мусічок питає.
Країна розглядає ваше свідоцтво про що там народження, здається, заблюрили ви там ім'я чи не заблюрили?
Да, да, да. Ну, не заблюрив.
Бо він дійсно не заблюрив ім'я. Блюр – це розмиття. Цього ефекту на свідоцтві немає. І Спартак з чистою совістю може сказати, не заблюрив. І я можу сказати, точно і впевнено, Спартак не блюрив своє ім'я в свідоцтві про народження. Але питання в тому, чи було видозмінене свідоцтво?
Там всі розглядають, хтось знаходить фотошоп, хтось не знаходить фотошоп.
У нього така форма відповіді завжди була. Він не завжди відповідав конкретно.
Ти питаєш його, тебе звали Олександр?
Ні, у всіх документах, які зараз є в доступі, там Спартак.
Тебе звали Олександр?
І там же ж понеслось. А якщо його батько не його батько?
Тебе звали Олександр?
Одні кажуть, що я його знав, як там Іван або там як Олександр, це злочинець.
Тебе звали Олександр?
Я народився в Хабаровську, це правда, да, я народився в Хабаровську, але нарікали, хрестили
Тебе звали Олександр?
Так, Олександр.
Олександром. Да.
Він не завжди відповідав конкретно.
Якщо хочете дізнатися більше про Еда Гейна, то чекайте нових випусків або пишіть коментарі, що хочете більше про Еда Гейна, тому що, знаєте, це такого роду у нас канал. От ми просто дивимось контент, який робить Спартак, і насолоджуємось його рівнем, якістю, деталізацією і заглибленістю. Ми фан-клуб Спартака Субботи. Все, пора це признати.